Привіт! Як тобі взагалі освітній тур?
Від освітнього туру у мене лише позитивні враження.
Мені дуже сподобалось.
Все чудово, я щасливий, що поїхав, я дуже задоволений.
Бомбезний просто. Наші супроводжі – це самі кращі люди в всій Україні, я в шоці. Це такий взрив емоцій.
Все просто неймовірно, на вищому рівні. Організація дуже тішить, особливо те, як все сплановано буквально до хвилини і все точно все співпадає з графіком, ми все встигаємо і це дуже добре. Не часто таке можна зустріти сьогодні, особливо з напруженими графіками і можливостями.
Мимо того, що ми проводимо екскурсію, ми ще з Лерою працюємо, бо треба обробити дуже велику кількість документів і здати їх в приймальній комісії. Так що ми працюємо.
Хоч ми тут і були всього декілька днів, але складається таке враження, начебто ми в Польщі вже доволі довго, так як дуже великий об'єм інформації, який ти можеш отримати, ну, дійсно за місяць. Тобто дуже багато інформації, дуже багато досвіду ми отримали, в тому числі про університети, про культуру, про життя в Польщі. Окрім цього, також ми поспілкувалися з деякими студентами, отримали від них різні поради, лайфхаки. Тому я взагалі не жалкую про те, що я сюди поїхала, і дуже ціню цей досвід.
А що запам'яталося найбільше?
Запам'яталися університети, студенти, взагалі дуже такий контраст між українськими і польськими вузами. Для мене це в новинку, тому взагалі все, все, що я бачила, все, що я чула, я в себе дуже так впитувала як губка, тому я буду дуже довго пам'ятати цю поїздку.
I see you dancing, living it. We've been listening to this for a little bit. Two step on the dance floor, jiggle it. Are you here for the night? Cause you're killing it. I got those bright lights in my face. Little bop, cause I'm feeling this place. Uh, if you got the time, then I got the space. Watch me, baby, yeah, follow me.
А яке місто тобі сподобалось найбільше?
Мені сподобалась Варшава і Краків.
Важко обрати, всі міста гарні, але думаю, з трьох, мабуть, Варшава.
Поки що найбільше мені сподобалась Варшава.
Варшава і Краків.
Певно, Люблін. Бо там воно, воно таке красиве, там все віддає Польщу, там просто дух Польщі там і зосереджений.
Добре, а університет який?
Не знаю, чи Ягеллонський, чи Ем Ка Ес. Ну, певно, щось з них буду вибирати. Якщо що, то для підстраховки візьмемо в Варшаві економіко-гуманітарний.
Follow me this way.
Найбільше, напевно, мені сподобався університет Марії Кюрі Складовської. Можливо, туди і буду поступати, але я ще не впевнена.
Чи визначився вже з напрямком?
Ще ні, но із всіх, е, які, возможно, сократились до трьох. Це спасибі UniverPL.
Думаю, скоріш за все, буду е, орієнтуватися в напрямку інформатики.
З напрямком ще не визначилась, ще думаю, але точно не математика і не фізика.
Place, uh, if you got the time, then I got the space. Watch me, baby, yeah, follow me this way.
Чи можете рекомендувати освітній тур для абітурієнтів?
Однозначно рекомендую всім, хто планує вступати, да, до вузів Польщі, е, хто хоче побачити, хоче зрозуміти, відчути. Е, ну, зайшовши в вуз, е, відчувається і атмосфера, і якось відношення до навіть до тих же презентацій в вузі, видно сам вуз, сам вуз видно в самій презентації вузу.
Уявіть собі, ви подорожуєте в три різних міста по усій Польщі. Ви відвідуєте три найбільші університети в кожному з міст, тобто дев'ять. Вони найкращі і є можливість вступити до них, дякуючи цій компанії. Так що, будь ласочка, використовуйте її, якщо ви дуже хочете піти в Польщу. Це вам допоможе максимально.
Follow me this way. Yeah, if you got the time, then I got the space. Watch me, baby, yeah, follow me this way.